Вітаємо усіх глядачів на YouTube-каналі Прямий. Дякую, що з нами. Будьте активними, підписуйтеся, лишайте коментарі і, звісно, дивіться це відео бажано до кінця, тому що буде точно цікаво. Дмитро СНЄГИРЬОВ зараз з нами. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Дмитре, давайте поговоримо, що у нас в Службі безпеки України відбувається. Часом дивні інциденти трапляються, просочуються ЗМІ, як от нещодавний скандал в одному з вінницьких ресторанів, де дві компанії паралельно святкували дні народження, і в одній з компаній, де був, був представник ес бе у, там чомусь почали включати російський шансон. Зокрема, здається, це була пісня «Владимирський Централ», на що інша компанія зробила зауваження. Ті, тим зауваження не сподобалося, почалася бійка.
Кафе «Арталь». На вулиці війна. Слухаємо. Просто хочу це виставити про цих дівчат і про цих всіх. Сьогодні четверте ноября. Слухаємо Владимирський Централ. Ніхто не робить зауваження.
Зрештою, справу забрали правоохоронці, але тим не менше працівники ес бе у почувають настільки себе вільно, що можуть в ресторані включати російську музику. Я навіть не про персональні вподобання, а про те, що в нас Верховна Рада рік тому проголосувала за заборону російської музики у публічних місцях. Її не можна просто так от в публічному просторі слухати. Якщо ти вдома в своїй квартирі, будь ласка, ну, таке заборонити ми не можемо, зрештою, у нас є демократія, але в публічному просторі це заборонено законом, а тут працівники ес бе у порушують закон.
Ви знаєте, пані Марія, мовиться про те, що якраз і особисті уподобання співробітників ес бе у – це головне. Бо йдеться про те, що це співробітник спеціального правоохоронного органу, причому військової контррозвідки Служби безпеки України, контррозвідки. Уявіть собі, контррозвідник слухає Владимирський Централ, а після цього вмикає того ж круга «Приходите в мой дом, мої двері відкриті». Наскільки відкриті двері ми побачили по ударах по Вінниці, правильно? І по повній бездіяльності Служби безпеки України щодо, власне, виявлення агентури, яка наводила ці е, російські ракети по місцях розташування українських військових баз і цивільних об'єктів. Я не кидаю тінь на всю Службу безпеки України, але я наголошую, це не особисті уподобання співробітника Служби безпеки України. Це контррозвідувальний орган. От уявіть собі, ви говорите про особисті уподобання. У офіцера Моссаду висить на стіні, наприклад, фото Е, Ясіра Арафата чи символіка Хезболи – це особисте уподобання цієї людини? Напевно, він би не працював би.
Е, ну так, це, це, це було б дивно, це дуже дивна історія.
Це як мінімум.
Угу.
Тому, тому не про які особисті уподобання мова не йде. Якщо у людини подібні уподобання, ви знаєте, я по Луганську пам'ятаю ті події, а власне, коли співробітники Служби безпеки України святкували і день створення В Ч К О Ге Пе У, і, відповідно, день Ес Бе У. Причому на день народження Дзержинського вони несли пам'ятник до Дзержинського, квіти покладали до пам'ятника, я перепрошую. Уявіть собі маразм української спецслужби. І тому не випадково, що з п'ятисот співробітників Служби безпеки України по Луганській області більше трьохсот зрадило присязі. І очільник теперішньої Служби безпеки, ой, перепрошую, оце по Фройду, очільник теперішнього квазіутворення Ел Ен Ер, Ел Ен Ер, суб'єкту Російської Федерації, полковник Ес Бе У Пасічник. Як таке може бути в Службі безпеки України? Поясніть мені. Причому я пояснюю, власне, по Пасічнику давалася інформація, коли він ще в дві тисячі шостому році начебто проводив успішну операцію з затримки е, незаконного переміщення валютних, е, валюти е, з території України на територію Російської Федерації. Я особисто доповідав тоді про те, що це власне операція прикриття російських спецслужб метою кар'єрного зростання, відповідно, на той момент підполковника Пасічника. Реакція була, ну, досить передбачена. Тодішній очільник Ес Бе У Наливайченко особисто присутній був при нагородженні Пасічника орденом, який йому вручав президент України на той момент Ющенко, а проти мене почався такий шалений тиск з боку Служби безпеки України, що даруй Боже. Це за умови того, що я був, власне, заступником голови Фонду Служби безпеки України по Луганській області. Це от я братні обійми, так би мовити, колег відчув на собі. Але мовиться про те, що з дві тисячі шостого року Служба безпеки України не протидіяла кар'єрному зростанню зрадника Пасічника, ба більше того, створила передумови для захоплення всієї Луганської області, чого і почалася так звана російська весна. Це я для того, колеги і шановне товариство, щоб ви розуміли, Владимирський Централ – це не особисті уподобання конкретного співробітника Служби безпеки України. Якщо у нього такі уподобання, він має бути автоматично звільнений з лав Служби безпеки України. Ви знаєте, після того, як я оприлюднив це, цю інформацію, це відео, на мене виходили співробітники Ес Бе У, пояснювали, ну що ти роздмухуєш?
Яку саме, пане Дмитре, яку саме інформацію?
Ну, побилися вони, помирилися вони.
І мовиться про те, що от подібні речі і привели до того, що ми маємо дев'ять років війни. І те, що з управління Служби безпеки України по Криму вийшло на материкову територію України лише три відсотки від особового складу. І уподобання у вигляді Владимирський Централ пояснюють, власне, наявність зрадників у вищому керівництві Служби безпеки України. Згадайте, затриманий генерал Кулініч – це не оперативний співробітник середнього ланки. Затриманий Шайтанов генерал, який е, взагалі один з провідних керівників Служби безпеки України. Але, пані Марія, чому мене привернула увагу до це? Це не поодинокий випадок. Свого часу права справа проводила на окупованих територіях Луганської області операцію під назвою «Павуки в банці». Я поясню, товариство, наразі вже можна говорити про це, бо інформацію оприлюднив зрадник, підполковник ес бе у Прозоров на прес-конференції в Москві. Деталі операції. Сама операція пройшла успішно. Мовилося про створення штучного конфлікту в середовищі військово-політичного керівництва бойовиків, коли руками самих бойовиків були знищені ключові польові командири. Мовиться про те, що тоді було створено штучний конфлікт по лінії очільника тодішнього ел ен ер Плотніцького і, відповідно, очільника Міністерства держбезпеки ел ен ер Пасічника, полковника ес бе у. Так от, в ході цього штучного конфлікту руками бойовиків вдалося знищити, уявіть собі, власне, керівника вищого законодавчого органу ел ен ер, він був повішений в камері, міністр сільського господарства Литвин, сорок три роки, раптово помер від серцевої недостатності, а міністр оборони Анащенко був підірваний у власному авто. Оце був, це я просто зараз пояснюю, це от, про, про що йде мова, що таке павуки в банці. Так от, яке моє було здивування, коли цей зрадник, який невідомо як опинився на території Російської Федерації, бо по ньому проводилися негласні слідчі дії, заявляє, Служба безпеки України проводила на окупованих територіях операцію «Павуки в банці», причому він навіть назву дає. Я вийшов на керівництво Служби безпеки України тодішнє і мав бесіду з генерал-майором Гуськовим. І ви знаєте, яке моє було здивування, коли мені повідомили, що цей зрадник, який працював в антитерористичному центрі ес бе у, коли хильне зайвого, вилазив в вікно готелю, де проживали співробітники Служби безпеки України, і співав. Ви думаєте, Владимирський Централ? Гімн ес ер ес ер. Пані Марія, я був в шоці, реальному шоці.
Підполковник ес бе у, антитерористичний центр. Оце особисті уподобання. І особисті уподобання у виконанні гімну ес ер ес ер привели до того, що ця мразота наразі в Москві поливає брудом українську спецслужбу і, відповідно, ну, е, Збройні сили України. Це, товариство, щоб ви розуміли, особистих уподобань не буває. Це мислення людини. Він пов'язує себе з культурним простором країни-окупанта. І тому я закликаю, власне, взяти це, цю ситуацію на контроль, жорсткий контроль. Мовиться про військову контррозвідку Служби безпеки України, та яка би мала виявляти, е, власне, агентурний апарат Російської спеціальної служби. А що виявляється, пані Марія? Що агентурний апарат російської спецслужби виявляє права справа, яка не має права проводити оперативно-розшукову діяльність згідно законодавства. Ми вже в етері прямого говорили про те, що вдалося виявити двох агентів російських спецслужб. Мовилося про громадян Російської Федерації, зокрема офіцера-прикордонника Філіпова, який був просунутий, уявіть собі, в полк Азов, і який пройшов спецперевірку ес бе у. Ми довели, я вийшов особисто на керівництво ес бе у і давав координати, власне, з ким він контактує з російської сторони. І яке ж знов здивування, людині дали виїхати на територію Російської Федерації, а мені пояснили, не можна було його чіпати, бо полк Азов – це креатура Арсена Борисовича Авакова. Перепрошую, а при чому тут Арсен Борисович Аваков до підривної діяльності російських спецслужб? Аналогічна ситуація була з керівником батальйонного братства. Пам'ятаєте структуру, яка в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році розхитувала ситуацію всередині Києва, проводячи мітинги. Так от Морозов, це громадянин Російської Федерації, ідейний борець з Путіним, знов пройшов спецперевірку Служби безпеки України. Ментальність, мислення, яке, власне, цементовано над ідеологією Російської імперії. Російський шансон, це, вибачте, що за уподобання? Питань немає, я теж слухаю Круга. Але я не в публічних місцях виношу це на загал, знаєте, причому влаштовуючи бійки. На зауваження українських захисників.
Ну, це про що я на початку і казала, що одна справа, коли ти слухаєш це вдома і заборонити тобі це не можуть зробити, а інша справа в публічному просторі, що заборонено законом України, який депутати проголосували після початку повномасштабного вторгнення.
Абсолютно, пані Марія. І давайте говорити про те, що без кадрових змін Служби безпеки України не буде перемоги.
Пане Дмитре, там ще,
Служба безпеки України, вибачте, я закінчу, це становий хребет української держави. На чому тримається вся українська держава. Наразі Служба безпеки України налічує найбільшу кількість співробітників спеціальних служб разом, якщо брати всі європейські країни. Але коли, власне, виходять на загал і звітують про те, що затримали російського шпійона, якусь дурнувату бабцю з будьоновкою на голові, правильно, я розумію, що це не показник діяльності Служби безпеки України. А коли от подібні персонажі, власне, працюють в апараті військової контррозвідки, у мене є запитання. І великі запитання.
там ще цікавий інцидент, що у того співробітника ес бе у, який слухав оцей Владимирський Централ, в нього була нагородна зброя, пістолет Глок, і кажуть, що йому в березні цього року міністр оборони Резніков вручав цю зброю.
Глок.
Ну, і це теж, напевно, питання, яке слід переглянути, кому і в яких кількостях ця нагородна зброя вручається і навіщо. Можливо, теж від цієї традиції варто відмовитися, якщо так от, ну, враження, що вона ледь не наліво і направо роздається, особливо не перевіряючи, кому її вручають.
Ну, якщо ми вже згадали Арсена Борисовича, то тоді видавалося стільки нагородної зброї, що, вибачте, наліво-направо, як ви говорите, слушно. І, і в мене запитання, а що нагородний глок підписував міністр оборони? Це відомча нагорода. Я вже наразі можу говорити, бо, на жаль, мої персональні дані є в відкритих джерелах і, відповідно, наказ про нагородження. Я теж нагороджений відомчою зброєю, але за наказом голови Служби безпеки України. І у мене запитання. Я так розумію, що, ну, єдине, що в мене Макаров нагородний, а тут Глок, тут по, по модньому. Тут вирішили, що з Макарова якось не, ну, ну, правильно, співробітнику воєнної контррозвідки воно не лічить. Краще мати щось таке більш модернове і, і фірмове. Це жарт, але у кожного жарту є доля істини. І тут з приводу нагородження досить знов-таки значні, багато запитань. Це перше. По-друге, а як проходив спецперевірку цей, власне, співробітник Служби безпеки України? І чому він досі працює? Я сподіваюся, він вже не працює, не буде після цього розголосу працювати в системі Служби безпеки України. Я дуже на це сподіваюся. Ви знаєте, коли ми говоримо про спецперевірку, пані Марія, товариство, ви маєте розуміти, у мене велике запитання, як спецперевірку Служби безпеки України щодо допуску до держтаємниці пройшов секретар Держбезпеки е, Ес Ен Бе О Олексій В'ячеславович Данілов. Мовиться про те, що Олексій В'ячеславович Данілов відомий правоохоронним органам України на псевдо Льоша Мячик, як активний учасник організованого злочинного угрупування покійного кримінального авторитета Валерія Доброславського. Це за інформацією джерел, наближених до Луганського управління, Головного управління по боротьбі з організованою злочинністю в Луганській області. Так от, Олексій В'ячеславович, запитання не до вас. У мене запитання до Служби безпеки України. Яким чином людина пройшла спецперевірку? Тим більше, він займає посаду секретаря Ер Ен Бе О. Пані Марія, по Володимиру Михайлову, напевно, це питання що особисті вподобання. Запитань все більше і більше виникає.
Ну, те, про Про що ви кажете, в кулуарах дійсно про це говорять. Єдине, що ну, на публічну площину виносити, ну, вочевидь, керуючись принципом, що не на часі, або не розколювати і так далі, і так далі. Але дійсно про, про це говорять.
Та ні. Йдеться про сектор оборони, про силову складову. Тим більше, що і говорити наразі про це в кулуарах, тихо, знаєте, в, в, в хустинку сьомкатися. Ні, шановні, ви, я не буду в кулуарах про це.
О, бачимо і чуємо тепер.
Так, я повторюю, товариство, свого часу, чому мене привернула ця увага саме у Вінниці, бо свого часу я виходив в ефіри загальнонаціональних телеканалів з оперативною інформацією аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Так от, за інформацією, оперативно, я підкреслюю, інформацію, в місті Вінниця свого часу досить тривалий час проживала дружина очільника на той момент Міністерства держбезпеки Ел Ен Ер Леоніда Івановича Пасічника,
Давайте, так званої Л Н Р, щоб не подумали, що ми тут з вами визнаємо це квазіугруповання.
полковника, прошу, так званої, абсолютно так званої, так званої, дякую за уточнення, звичайно, так званої, квазіутворення, а яке, що це ж не легітимний суб'єкт, знаєте. І, ви знаєте, реакції не було. Причому є такий момент досить цікавий, що знов-таки за оперативною інформацією коханцем е, дружини Пасічника був діючий співробітник Служби безпеки України. І в мене запитання, а чи Служба безпеки відзначила, власне, діючого співробітника за те, що він Своїм тілом, в прямому і переносному сенсі, прикривав дружину зрадника на той момент, коли українська держава воювала з Російською Федерацією, намагаючись деокупувати територію Луганської області. Так от, пані Марія, товариство, після цього, за деякий час, через деякий час, виходить, власне, сам зрадник Пасічник і каже, моя дружина вже в Луганську. Тим самим опосередковано підтверджуючи інформацію про її перебування на контрольованих З С У територіях. До цього вона була не публічною персоною, він її ніколи не світив. І тут така увага, але мене цікавить не амурні справи сім'ї Пасічників. Тим більше, що у дружини, от знову, Леонід Іванович, ви все ж таки дивіться за своєю дружиною, бо, власне, коханець в неї не тільки на території Вінниці, а вже і в Луганську, з вашого найближчого оточення. Це мене будуть дивитися і аналізувати, я це знаю. Але менше з тим, оцей епізод кричущий, ви розумієте, знов таки, місто Вінниця, Служба безпеки України. Як це може відбуватися? Я не кидаю тінь на всю Службу безпеки України. За роки війни я переконався у, у тому, що там працюють професіонали, патріоти України, але, але подібні кадри і подібні епізоди кидають тінь на всю службу. І не реагувати, робити вигляд, що нічого не відбувається, не можна. Від слова абсолютно потрібна жорстка реакція, викоренення цих е, кричущих фактів, щоб не допустити у майбутньому повторення ситуації дві тисячі чотирнадцятого року. Ще раз підкреслюю, співробітник ментально, ментально головою пов'язаний з країною-окупантом.
Пане Дмитре, таке запитання. Після приходу нового очільника, пана Малюка, так, після приходу в С Б У нового очільника, пана Малюка, чи бачите ви зміни на краще, якісь, можливо, не знаю, ну, зачистки, очищення в лавах Служби безпеки України?
Пані Марія, так, так. Саме тому я і виношу це на загал. Я сподіваюся на те, що Малюк до, все-таки професіонали відповідно будуть певні зрушення. Бо попередній Баканов, не злим тихим словом його згадаємо. Давайте подивимося, де, власне, генерал Наумов, керівник внутрішньої безпеки С Б У. Уявіть собі, людина на момент вторгнення з валютою і, відповідно, ювелірними виробами перетинає кордон України і, власне, зараз знаходиться під слідством в Сербії. Оце вам показник Служби безпеки України. Керівництво на момент найбільшого виклику перед державою, а саме повномасштабного вторгнення, він пакує валізи і чкурнув Причому носій інформації, як ви його випустили? Ви уявіть собі, який обсяг інформації, а враховуючи Сербія, та ми можемо припустити, що вона зараз все ж таки інтегрується з країнами Заходу, є певні позитивні моменти, але у мене є і перестороги з приводу того, що відповідно той обсяг оперативної секретної інформації, якою володів Наумов, потрапила до рук російської сторони. Керівник внутрішньої безпеки. Це компромат на всіх співробітників ес бе у в руках у цієї, у цієї людини. Я не виключаю, що крім грошей він вивозив і відповідні компромати, щоб потім, власне, ну, мати можливість впливати, в тому числі на керівництво Служби безпеки. Оце показник досить цікавий. А я сподіваюся, я чому і привертаю увагу керівництва ес бе у до цих кричущих подій. Я сподіваюся на те, що відбулися кадрові зміни і війна в Україні все ж таки змінить саму структуру Служби безпеки України. Товариство, давайте говорити про те, що, на жаль, коли жартують з приводу самої назви Служби безпеки, Союз бізнесменів України, то до певного часу це мало бути місце бути, правильно? Коли Служба безпеки фактично заробляла гроші на кришуванні контрабанди і, відповідно, інших тіньових потоків, але не займаючись від, е, безпосередньо своїм функціоналом. Так от, е, якщо ми не реформуємо Службу безпеки України докорінно, ми не переможемо російських окупантів.
На жаль, так, все починається зсередини, з боротьби всередині країни зі зрадниками, з колаборантами.
Пані Марія?
Кажіть так. Це якісь певні проблеми сьогодні зі зв'язком.
Абсолютно. Так, саме так.
Пане Дмитре, дякую за цю розмову. Зрештою, вдалося почути ці головні меседжі і тези від вас.
Ну,
Надзвичайно важливо. Дійсно, треба пам'ятати, що боротьба з ворогом, вона починається спочатку з середини, з середини країни. Треба звідси всіх викорінювати всю ту, ту нечисть. Дякую вам дуже. Дмитро СНЄГИРЬОВ був гостем цього ефіру. Закликаю дивитися нас, дивитися YouTube канал Прямого, слухати пана Дмитра.
дякую вам.
Ну і, звісно ж, до зустрічі в ефірі.